Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми чули Євангеліє, в якому євангелист Лука описує подію, в якійсь мірі і дивну, але дуже повчальну і захопливу. Дивно чому? Тому що Ісус Христос іде, проповідує, і за Ним іде дуже багато людей. І вони тиснуть Його, настільки багато їх є. І тут прибігає начальник синагоги, а начальник синагоги в той час це була велика людина, це була людина, яку дуже поважали, яка займала перші місця, яка, можливо, навіть і не сприймала Ісуса Христа, тому що багато перед тим ми читали в Євангелії на розділ, сьомий розділ. Якщо почитати там, то Христос зціляє людину в синагозі, і вони починають, хочуть побити його каміння, починають говорити йому, що ти не маєш права це робити. І, можливо, там також і був начальник синагоги. Звичайно, можливо, не тієї. Але вони всі дивилися на Христа з дуже великим упередженням. І тут він прибігає, бо сталася в нього проблема, велика біда. Його єдина дочка, якій дванадцять років. дванадцять років – це в той час дитина, яка уже, уже вважалася як тою, яка могла через рік-два будувати самостійне життя, тобто створювати свою сім'ю. Єдина дочка, і вона помирає. І він падає до ніг Христа і просить: прийди, прийди, поки ще не померла дочка моя, благаю тебе. І, а їй було десь близько дванадцяти років. Тобто вона вже могла бути самостійною, могла бути, будувати в цьому житті свій самостійний шлях. І тут тиснуть Христа дуже багато тих, які ходили за ним. І одна жінка, яка дванадцять років, це ж не просто так євангелист Лука описує, що дванадцять років було дочці, і дванадцять років хворіла на кровотечу жінка, яка витратила все, що мала, що мала, витратила на лікарів, і їй стало ще гірше. І вона, і вона уже тут, почувши, що є такий, який може зцілити, який може допомогти їй, подумала, доторкнуся до його одежі. Взагалі, якщо сказати по правилам старозавітнім єврейської церкви, то жінка, яка мала таку хворобу, вона не мала права, вона не мала права приходити в місця, де було багато людей. Чому? Бо якщо би вони знали це, вони б її відлучили від синагоги, вони б її взагалі могли навіть, навіть каменувати. Чому? Бо вона занечищувала всіх. Вона була нечистою. Тому вона таїлася, написано в Івані, вона таїлася, але подумала, доторкнуся до одежі. І Господь почув, як сила вийшла з нього, і спитав, хто? Хто доторкнувся до мене? Той, який знав думки, який читав думки інших. Чому він запитав, щоб вона сказала про себе? І вона зрозуміла, що не втаїться, впала і дуже просила в нього. Він каже, по вірі твоїй. І прибігає тут же слуга і каже, що твоя дочка померла до начальника синагоги Іаїра. Не турбуй учителя. Вір, каже Господь, тільки вір. Так як він Господить, так як Господь каже до і цієї, яка зцілилася, по вірі твоїй. Нам сьогодні треба, сьогодні дуже повчальне Євангеліє, нам сьогодні треба дванадцять років, дванадцять років вона мучилася, ця кровоточива. Ми мучимося вісім століть з вами, вісім століть, не дванадцять років, а більше вісім століть з тими нашими припаскудними сусідами, які в нас сьогодні є. І нам треба, щоб Господь сказав, вірте, вірте і моліться, щоби ви зцілилися від тої кровотечі, яка сьогодні є в нас в Україні. І вона є дуже страшною. І ми сьогодні, ми сьогодні повинні падати навколішки, як той начальник синагоги, і молитися. Бо Христос сказав, по вірі вашій дається вам, вірі вашій дається вам. Ми сьогодні, як ніколи, маємо з вами дуже молитися. От сьогодні вже настав такий час, що якщо ми не будемо вірити і не будемо молитися, То всі століття, які були, вони показують, що було за князів, посварилися, билися між собою, і все пропало. Що було на теперішній час? Богдан Хмельницький. Посварилися, і все пропало. І все віддали тому страшному мерзенному сусідові. Що було за Мазепи? Всі такі були дуже толерантні, але прийшов час, і всі розрушилися. Чому? Тому що не було віри, не було єдності. А як буде в нас віра і молитва, то, можливо, Господь дасть нам єдності. Ми сьогодні можемо з вами втратити державність, дорогі. І якщо ця нечисть прийде сьогодні сюди, то вона буде робити все. Так, як вона зробила, ми вчора згадували Голодомор. Так, як вона зробила в Голодомор. Так, як вона робила потім, для того, щоб знищити все українське. І ми сьогодні повинні тремтячи підходити до одежі Христа і просити: зціли нас, Господи, зціли Україну, врозуми всіх тих, від кого залежить це, щоби не було біди. Дай нам хоч зараз, Господи, дай нам того зцілення. Прийди і зціли нас, так як Ти прийшов до цієї дочки. Прийшов і зцілив, вона вже помирала, так як ми сьогодні. Але Він її воскресив. Всіх, кого можете, закликайте до молитви. Бо іменно сьогодні вирішується доля наших дітей, внуків і правнуків. Амінь. Слава Ісусу Христу!